Mesonia – це косметика для справжніх б'юті-відьом. Це українська професійна доглядова косметика світового рівня. У нас більше 300 продуктів догляду для вас та ваших близьких, які були амбітно розроблені в Україні на нашому виробництві під Києвом. У нас вже два бутики у Києві, Буковелі, і ми не збираємось зупинятись. Ми вже активно продаємося як в Україні, так і за межами, на багатьох континентах. І нас знають і вже визнали багато косметологів. Ну і це не дивно, бо в складі найкращі активи з 15 країн світу, типу Maybelline Biochemistry, DSM Швейцарія, Vitrus Biotech Іспанія, BASF Німеччина, Vintage США, Infinitec Іспанія, активні компоненти з Великобританії, Норвегії, Франції, Канади, Японії та багатьох інших. І погодьтесь, таке буває тільки у люксі, бо це просто найкращі активи з існуючих. Ми працюємо з кращими постачальниками косметичних активів і плідно спостерігаємо за новими технологіями і розробками. Стовбурові клітини, інноваційний підхід для відновлення та регенерації шкіри, пептиди, пребіотики, наприклад, бебібіом, вітамінні комплекси, стабілізовані форми вітаміну С, ніацинамід, омега-3, до речі, які ми веземо з Канади і Норвегії, SYN-AKE Швейцарія, потужний міорелаксант, що розглажує зморшки і може навіть являтися альтернативою ботоксу, хто не полюбляє цю процедуру у косметолога. Глютатіон, наш нашумівший каолін як активні антиоксиданти і багато-багато іншого. Розкішні парфумерні композиції. Боже, скільки ми часу витратили дійсно для того, щоб створити яскраві аромати, які будуть викликати у вас яскраві емоції під час б'юті-рутини. Ми закуповували ці парфумерні композиції зі Швейцарії, Франції, Англії, Саудовської Аравії. Я називаю наш бренд Mesonia дійсно perfectionists в косметиці. І це можливо в Україні. І ми дуже прагнемо, щоб ви полюбили наш бренд, щоб ви довірилися нам і спробували. І я впевнена, що ви будете в захваті. У компанії 300 позицій, тому ми розробили дуже зручні і досить естетичні набори, в яких 37 мініатюр, які дають змогу вам спробувати, потестувати, спробувати текстури. І такого набору вам вистачить досить-досить надовго. Mesonia підходить до своєї справи з душею, з магічною небайдужістю. Ви прекрасна, пам'ятайте про це.